Трамвай К один – це українсько-односекційний трамвайний вагон, який призначений для широколійних трамвайних систем, що з дві тисячі першого року виробляється підприємством «Татра-Юг» на Дніпровському заводі «Південмаш», розроблений на базі вагона «Татра Т шість Б п'ять». З дві тисячі третього по дві тисячі тринадцятий роки К один був єдиним трамвайним вагоном, який ці роки серійно вироблявся в Україні, не враховуючи модернізації «Татра Т три» в «Татра К три Р Н». Станом на тридцять перше січня дві тисячі шістнадцятого року було виготовлено сімдесят шість вагонів цієї моделі, абсолютна більшість яких і понині експлуатується трамвайними системами в Україні. На базі вагона створено трисекційну модель К один М вісім та односекційну К один М з частково низьким рівнем підлоги. Станом на березень дві тисячі двадцятого року на балансі трамвайних систем в Україні перебуває сімдесят два вагони, з них п'ятдесят три експлуатуються на маршрутах міст України. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років керівництво «Татра-Юг» поставило перед своїми конструкторами завдання розробити новий вдосконалений трамвайний вагон, що мав прийти на заміну «Татра Т шість Б п'ять», що тоді вироблявся підприємством. При цьому потрібно було максимально зменшити залежність підприємства від іноземних комплектуючих. Перший випробувальний екземпляр цієї моделі виготовлений у дві тисячі першому році. Він був пофарбований у синьо-біло-блакитні кольори. Наступні моделі мають синьо-біло-червоне забарвлення та мав видозмінені передню і задню частини. На цьому вагоні була встановлена імпульсна система управління К П Т Т один. У дві тисячі другому році цей вагон проходив випробування у Києві на базі Дарницького ремонтно-експлуатаційного депо та був визнаний придатним до експлуатації. У дві тисячі четвертому році його повернули на завод. У дві тисячі шостому році на випробувальному екземплярі було встановлено оновлену систему управління К П Т Т два. Передні і задні частини замінені серійними. Вагони відправили до міста Конотоп, де працює до сих пір. Довжина цього трамвая п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять міліметрів, ширина дві тисячі п'ятсот міліметрів, висота три тисячі сто сорок п'ять міліметрів, маса пас-, пасажирів вісімнадцять цілих шість тонн, максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів за годину, ширина колії тисяча п'ятсот двадцять чотири міліметри. Діаметр нового колеса сімсот міліметрів, місць для сидіння сорок, стоячих місць сто тридцять. Керування Т Р С У на I G B T транзисторах з двигунами Е Д сто сорок сім. Потужність чотири ІС сорок шість кіловольт, номінальна напруга контактної мережі п'ятсот п'ятдесят вольт. Наразі трамваї К один працюють станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік у деяких українських містах, як, наприклад, Донецьк, Запоріжжя, Кам'янське, Київ, Конотоп, Кривий Ріг, Миколаїв та Одеса. І наразі у Києві становить дев'ять екземплярів. І вони наразі експлуатуються на лівій та правобережній частині київського трамвая.